Комунальна установа Покровський координаційний комітет самоорганізації населення надає інформацію за період нуль другого нуль першого по десяте нуль третє двадцять третього. Видано населенню довідок тисяча п'ятсот тридцять п'ять, актів сто двадцять дев'ять, характеристик сто дев'ятнадцять. Видано населенню гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування, продуктові набори двадцять три тисячі двісті двадцять два, хліб п'ятдесят шість тисяч шістсот п'ятдесят штук, дитяче харчування п'ять тисяч. Забезпечено буржуйками найпростіші укриття у кількості трьохсот п'ятдесяти, видача теплих речей мешканцям Покровської О Т Г у кількості п'яти тонн, видача дитячого взуття внутрішньо переміщеним особам, особам у кількості п'ятдесят штук, видача насосів для свердловин у кількості двадцять одна штука, видача фільтрів до основних укриттів у кількості чотирнадцяти штук, видача аптечок до найпростіших укриттів у кількості двісті вісімдесят штук. Організована зустріч з головами квартальних комітетів та начальником Покровської міської військової адміністрації. Проведені навчання з використання вогнегасниками для старших будинків. Здійснено п'ять комісійних виходів з приводу затікання у квартирах та самовільному занятті комори на першому поверсі за адресами вулиця Таманова, двадцять чотири, мікрорайон Южний, будинок п'ять, вісімнадцять та вулиця Маршала Москаленка, сто сорок два. Збір інформації стосовно кількості мешканців, що проживають на території Покровської О Т Г у багатоповерхівках та приватному секторі. Надання графіку підвозу води на території Покровської О Т Г. У рамках програми разом з Покровським міським центром зайнятості та Агентством розвитку громади Покровської міської ради залучено шістнадцять людей до суспільно корисних робіт. Це розвантажування та фасування гуманітарної допомоги. Розвезено вугілля та дрова головам квартальних комітетів по дві тонни та два куби. Видача обігрівачів у кількості сімсот штук на Денасово селище. Видача булер'янів на основні укриття у кількості десяти штук. Видача вогнегасників на основні та найпростіші укриття у кількості п'ятсот шістдесят штук. Видача дорослого взуття у кількості півтори тисячі штук внутрішньо переміщеним особам. Відбулись профілактичні заходи з Д С Н С та головами квартальних комітетів з приводу пожежної безпеки. Видача гігієни внутрішньо переміщеним особам у кількості п'ятдесят штук. У мене все, доповідь завершена.
Будемо пам'ятати жовтень, листопад і, і грудень, то завдяки нашому К К С Н, завдяки нашим старшим будинків, ми перші і швидко підключили до газопостачання нашу громаду, але це вже забули, хоча було таке напряження в ті, в ті місяці. Дякую всім і вашим співробітникам, і нашим старшим будинкам.
Дякую.